Вітаю на наступному блоці нашої подорожі у майндфулнес. І протягом наступних десяти днів ми розглянемо, як ви можете взяти це відчуття спокою, ясності, усвідомленості та інтегрувати його у своє повсякденне життя. І найпростіший спосіб це зробити – це просто бути присутнім у тому, що ви робите у повсякденному житті. Чи то читання книги, прогулянка, їжа, будь-що. Не відволікатися на думки про минуле або майбутнє, а бути наче включеним в те, що відбувається тут і зараз. Коли ми кожного дня сідаємо і тренуємо розум у наших практиках, ми фактично тренуємо і готуємо його до повсякденного життя, до цієї включеності у момент тут і зараз. І маючи це на увазі, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, зробіть повільний, м'який погляд по тому, що навколо вас. Глибоко вдихніть через ніс і видихніть через ріт. Ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих. І зараз на видиху повільно закрийте очі і дозвольте своєму диханню повернутися до його природнього ритму. Зверніть увагу на фізичні відчуття, як ваше тіло давить на стілець під вами. Помітьте будь-які звуки навколо, які далеко і близько, і дозвольте їм просто приходити і йти. Зверніть увагу знову на почуття свого тіла.
Помітьте, що воно відчуває, який зараз загальний стан вашого тіла, чи це відчуття важкості, чи легкості, тривоги або спокою. І згадаємо наш спосіб створити картину того, що відчуває тіло, уявляючи кулю світла, яка буде сканувати ваше тіло від маківки, рухаючись донизу, до самих пальчиків на ногах. І дійшовши до самого низу, до кінчиків пальців ніг, уявіть, як ця куля повертається вверх, і відчуйте певний настрій або емоції, щось особливо проявлене в даний момент. Не намагайтеся це оцінювати, просто помітьте. Згадайте свою мотивацію, щоб точно знати, розуміти, чому ви робите те, що ви робите зараз. Згадайте, побачте, який це має вплив на людей навколо вас, на ваші стосунки і на вас самих. Почніть зосереджувати увагу на диханні. Просто дихайте у своєму природньому ритмі, помічаючи цей рух, ритм, різницю між кожним подихом.
Якщо це допомагає вашому фокусу, почніть подумки рахувати один на вдих, два на видих. І так до десяти. І дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці. Якщо ж ви відчуваєте, що це навпаки більше відволікає вас, можете фокусуватися на кожному подиху окремо, не рахуючи. Коли помічаєте, що розум дещо відволікся, просто м'яко повертайте увагу назад до дихання, до відчуття підйому і спаду. І з наступним видихом відпустіть цей фокус, відпустіть будь-який фокус. І дозвольте розуму робити все, що він хоче, і думкам йти туди, куди вони хочуть. Поверніть увагу назад до відчуттів тіла. Ви знову починаєте відчувати вагу, контакт між тілом і поверхнею, на якій ви сидите, будь-які звуки, можливо, навіть смаки, повертаючи себе до фізичних почуттів і у простір навколо вас. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Помітьте, що це зараз за відчуття присутнє.
І подумайте про цей намір, поставте собі намір взяти цю усвідомленість та спокій з собою у ваш день, куди б ви не йшли далі, що б ви не робили далі. І незалежно від того, що ви робите протягом дня, у той момент, коли ви усвідомлюєте, що розум особливо відволікся, загубився, заблукав у думках про минуле або про майбутнє, просто обережно знову повертайте увагу до того, що ви робите. У момент, тут і зараз. Включайте цю усвідомленість і майндфулнес. Дякую, що ви практикували зі мною сьогодні. Побачимося завтра.